Доброго всім дня! Прийшла мені ось така посилка від е, людини одної. Я з ним вже давно спілкуюся. Він мені там присилав то сварку, то ще щось всяке. Це прийшло дві сварки. Я буду, мабуть, в одному відео дві сварки показувати. Отака сварочка PocWeld. От. Оце вона, бачите, така. А де сварка? Сварку вкрали? Та ні, не вкрали, це я вже її розібрав. Ось вона. Ось вона сварка. Я не думав знімати. Розібрав, уже почистив. А що в ній? А в ній, ви бачите, трансформатор. Це вже випаяний трансформатор. Транзистор випаяний. Тепер тут ось резистор згорений. У трансформатора ножка відгорена. Буду ставити новий. Ну і транзистору теж згорів транзистор. Теж буду ставити новий. Тепер інший. Це самурайчик. Я вже гвинти відкрутив. Відкриваємо. І що там було? Ну, я вже витягнув, бо відкрив. Там було оцей пакетик. Це тут діодний міст. Зараз все покажу. Ось такий ка бе джей п'ятдесят десять. О, неначе хороший міст. Цей транзистор, кажуть, що це рідний був. Ой, транзистор, кажу, діод. Діод рідний. От. А також був конвертик із грошима. Там ще пакетик із грошима. Сергій в своєму репертуарі поклав ще й гроші. Так, що тут? Ну тут все гарно, все красиво, вичищено. Він писав, що він вичистив. Оцю, бачите, пластину саморіза. Я пишу, що це за пластина саморіза? Він каже, що пластину оцю він вирізав сам. Дивіться, як класно вирізано. Чітко. Зигнуто. Молодець, взагалі шикардос. Саморізи це просто, щоб вони не загубилися. Прийдеться, мабуть, або перерізати різьбу під гвинти, або якщо там, може, вона нормальна, туди закрутить, подивитися. Ну, нема, діодного моста нема, діода нема, двох транзисторів нема. І тут три діода неначе стоять. тридцять ха еф а шістдесят. Теж нема. Ну, що, вставить діодний міст і подивитися сигнали. Які. А так все гарно. Ага, ось, бачите, тут залито. Мабуть, деренчав дросель комусь на нерви чи на мозги капало, і дросель залили. І тут теж конденсатори залиті.
Так, тут по стандарту сто п'ятдесят ЄБУшки стоять. Ну, а, і ще й тут залито. О, позаливали конкретно. От, так що, оце такі справи. Питання, чого шваркнули транзистори? Я думав, ну, це болячка самураїв, тут діоди стоять. ХФАшки оті, двохногі. Ну, вона, типа три ноги, але одна з'єднана. І там, як пил набивається, вони прошивають. Але я тут додивився. Отут усе видно. Зараз. Ось тут стояв діодний міст. Отакий. Ось. І тут пробито на радіатор, ось оплавлений радіатор. Мабуть, високе теж набилося пилюка і прошила на радіатор. Ну і по стандарту <clears throat> струмовий резистор на два і два Ома згорений, та тут навіть ножка була отгорівша. Де він? Та, мабуть, я його викинув вже. От. І пробитий стабілітрон. Стабілітрон тут наскільки на двадцять вольт. Ну, поставимо на вісімнадцять. От. Так, начебто дзвонив, шимка вроді жива, ну треба запустити, подивитися, як вона працює. А як вона працює, це треба трансформатор вставити. Ну, зробити все, а потім перевіряти. І питання, що я буду чекати, щоб новий трансформатор причепити, все, подивіться. Напряму під'єднав дроти. Зараз подам напругу, там скількись воно. Я не знаю, яка тут мікросхема стоїть, но... Ну, ну, ну. Де воно тут? Ось. Але подам скількись там шістнадцять вольт, то точно повинна запрацювати, яка б вона б не стояла. А вона просто-напросто пробита. От і все. От вам і результат. Ось даємо шістнадцять вольт. Піднімається на виході, вона пробита. Мікросхема під заміну. Як кажуть, дубль два. Працює так, з дев'яти вольт чи з восьми з копійками почала працювати. Так, зараз на авто поставимо. Частота п'ятдесят чотири кілогерца. Сигнал класний. Мікросхема нормальна. То просто заземлення проводок, ну, в смысле мінусовий провод, одірвався <laughs> і не показує. Я ж дивлюся, щось не те. Так, ну все нормально працює, мікросхема жива.
Запаяв трансформатор, запаяв цей транзистор, запаяв резистор, запаяв стабілітрон, все зробив, почистив. Тепер включаємо. Так, ламполатор, як кажуть. Так, подаємо напругу. О, щолкнуло. Тепер заміряємо на цьому транзисторі, до інших я не можу добратися. Ну, я перевірив нормальні транзистори там все. О, дивіться, тридцять два кілогерца. Ну, шикарний сигнал, просто шикарний сигнал. Все, можна все запаювати. Ага, ще з'єд компонувати. Ще ось сюди залью термоклей, щоб не було оцих качелей, бо не дай Бог, то вилетить, зразу ж транзистори вилітають аж бігом. А, і ще. Тут термоклеєм залью і потім зроблю типу військовий варіант. Ножки всі позаливаю силіконом, щоб туди ж пилюка не, не проходила. І зворотню сторону, і тут ножки у транзисторів залью, щоб все було чин-чинарем. Так, на цьому самураї впаяв я діодний міст, той, що був. Я вже включав його, зараз скажу. Він входить зразу в захист, не запускається. І це я заклеїв цю гавкотливу штучку, щоб не дуже гавкав, бо вже ніч і заважає. Зараз покажу, як він входить зразу в захист. От, ах ти, йолки-палки. Що його робить? Поки що не знаю. Але ідеї є. Так, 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 так. Включаємо. Так. Виключив тут. Кнопка. Так, включаємо. Не включаємо. Бачите? Зараз включимо. Так, включаємо лампалатор. Тепер включаємо. Ось. І зразу він пішов в захист. Пі-пі-пі, і в захист пішов. Вимикаємо, щоб не гавкав нам. Будемо думати. Ще. Подивився на стабілізаторі п'ятнадцять вольт приходить на нього і три вольта виходить. От, не замкнуте. Думаю, можливо, процесор глючить. Ну, є ідея інша.
Зараз покажу, якщо вона справджується, то покажу. Враження було, що нема заряду на конденсаторах, там двісті, двісті п'ятдесят вольт і все, далі не піднімався. І не встигав зарядитися конденсатор, і процесор бачив, що конденсатори не заряджені, і входить в захист. Перевірив цепочку, яка е, передзаряджає конденсатор. Ось тут цепочка там триста тридцять Ом. Оце ось резистор в обриві був. Зараз пробуємо. В прямому ефірі не знаю, що буде. Так, виключаємо. Так, так, так. Включаємо латер. Єсть. Тепер тут. О, ну так це інша справа. Це ж інша справа. Тепер зараз подивимось, він зараз захист зайде. Включився. Захист зайде. Буде піщать. Чого він не заходить в захист? А, він, мабуть, просто сигнали зменшив. Зараз беремо осцилограф і дивимося сигнали. Дивимося на цьому, на одному затворі, на першому. Включаємо. Повинен шим бути, він включиться. І потім через, буквально через декілька секунд виключиться. Так, шим розкрився. Шикарно. І зараз повинен схлопнутися. А ну-ка. А чого він не схлопується? Не знаєте? О, є таке. Окей, бо транзисторів нема. Так, дивимося на другому. Включаємо. Шик... Шикарно. Все шикарно, все працює. Окей. Все запаяно, буду включати, але ну, нема без ложки дьогтю.
Я радий.
Так, це саморобна пластина. Це так, вона стоїть, аби тільки була. Буду нарізати різьби нові і нормально ставити. Ось дивіться. Так, де тут пластина? Ось. Це стандартна пластина. Ось, бачите, коли я Б притискав, от, то діодний міст дуже товстий, і тут між е, діодом, транзистором і пластиною, воно, бачите, відстань яка. Ну, видно, мабуть. Зараз покажу. Де воно тут? От. О. Ось, бачите?
Хотілося б або міняти діодний міст, але діодний міст дуже класний. Тут це діодний міст зараз. ка бе джей п'ятдесят десять. Хороший, із металевою підкладкою. Там от, чіткий міст. Можливо, я сюди щось підкладу під транзистор і діод, і воно притиснеться і буде нормально. Ну, подивлюся. Тут невелике, там міліметра два треба підкласти. Подивлюсь, може, що підкладу. А може, поміняю діодний міст. Так, добре, то все лірика. Запаяно, почищено. А, ще. Ще зараз одне і включусь. Ну що, включаємося. Так, тут вимкнено. Зараз, секунду. Двері закрив, бо всі сплять, щоб не будить нікого так. Так, лампу латер включив. Запищало, пікнуло. Зараз тільки пі-пі-пі. І все, ну. О, запрацювало. Через лампу запрацювало. Зараз скільки напруга? сорок чотири вольта, лампу виключаємо, запрацював краще. Ну, шістдесят вольт повинно бути. п'ятдесят три вольта. Чи п'ятдесят п'ять, не знаю. Не пам'ятаю. Ну, нормально. А, я ж не дав повну напругу. Все, щось бахнуло. По заводу зроблено на саморезах. А ми зробимо краще, ніж завод, під гвинти М чотири. Роз... Наріжемо різьбу і буде краще тримати. О. Тут я вже нарізав. Це одна залишилась. Зараз перевірю. Вкручу четверочку. І подивимось, як воно буде.
Так, беремо. Ну, краще, ніж було. Так, перевіримо цей PocWeld. Включили, запрацював. Напруга під дев'яносто з копійками вольт. Ну, як завжди в PocWeld. Так, що він тут на мінімумі? Антизаліпа в нього нема. Так, зараз що він може? Та десь ампер сто сорок, мабуть, сто тридцять. Ні, сто п'ятдесят, сто шістдесят ампер, нічого собі. Оце апаратик. Так, зараз попробуємо, як він запалює на мінімумі. Мабуть. Так, і як він варить на середньому. Ну, тут я буду, я на електроді зараз не буду. Вірніше, на електродах я не буду показувати, бо штатив ставить. Вже потім перевірю. А тут просто покажу, як він. Якось жорсткувато. Ну, це на мінімумі. Ну-ка, чуть-чуть добавимо. Аж, аж піщить дуга. На середину. Ух, звірюка. Норма, буде жити. Тепер перевіримо цей багатостраждальний самурай. Включаємо його. Запрацював. Напруга шістдесят вольт. Так, струм мінімальний. Зараз на баласті. Так, що він може приблизно? Так, пішов антизаліп. Знову пішов антизаліп. Та знову в антизаліп іде. А ну трошки більше. О. сто, сто шістдесят ампер. Норма, як прописано. Так, тепер запалювання на мінімальному струмі. Ось мінімалка. Так, де моя рука? Пробуємо. Щось чуть-чуть не запалює, ну-ка трошки більше. О, горить нормально. Так, на середину. Середина це, ну там не, не лінійна шкала, вісімдесят може. Я колись розбивав шкалу, не пам'ятаю скільки, ну то не важно.
А? Звір. Красава. Зараз на електроді будемо пробувати. Так, зараз провірю самурай. Сергій мене попросив, щоб я прожарив його. Ну, я на чотирьох електродах попробую прожарити. Ну, тут тільки покажу, як варить, а потім виключу камеру. Далі, щоб не на камеру, що ж жарить. А тут подивимося, як він варить. А потім я перевірю вже на більших, на більшій кількості електродів. Так. Так, включаємо. Мінімум, струм мінімум, подивимося, як запалює. Метал іржавий, тут, можливо, контакта нема. Зараз попробуємо. Контакта не дуже, так, трошки більше струму. Чуть-чуть. О. Знайшов контакт, бо треба на нормальному металі, а що ж на цій ржавій. Так, струм на середину. Не знаю, скільки там. Це ампер сімдесят, мабуть, бо там така. Так. Зараз близько, близько соточки поставив. Ну, запалює просто жорстко, класно запалює. Дивіться, на ржавому тут. Пробить тільки хоч треба десь. Так, все. На відео більш цікавого нема. Зараз буду електроди брати і жарити його. Ну що, спалив я електроди на цьому самураї. Чесно кажучи, мені обридло палити на ньому вже електроди. І там з основним покриттям палив, і е, по нержавійки. Тепер засиліконив все оце тут у, у самураїв е, такі дуже слабкі місця. Тут треба все силіконить, бо пилюка набивається і прошиває якраз оце отут. Засиліконив тут, тут, в общем, толстим, толстим слоєм шоколада. Ну все, пакую і віддаю Сергію. Всім пока.